День Незалежності України для усіх мисливців відзнаменувався ще однією особливою в їх житті подією – стартом нового мисливського сезону.
Як Новий рік для загального населення землі, так для мисливця це відкриття сезону. Це наш новий сезон, наш новий рік. Він починається з полювання на пернату дичину і продовжується до січня-лютого, закінчується копитними тваринами.
Понад 30 досвідчених мисливців зібрались на Генеральських озерах поблизу Шипки, щоб вполювати дику качку. Але перед тим, як висунутись на озеро і зайняти відповідні місця по периметру, провели обов'язковий інструктаж по техніці безпеки.
Для мисливця не головне дичина, для мисливця головне полювання. А техніка безпеки – це є основа того, щоб полювання було святом, а не трагедією.
Всі приготування проведено. Мисливці стали на номери, так тут називають місця розташування довкола озера. Першими пускають псів, щоб ті прочесали очерет і мілку воду. Полювання знаходиться у самому розпалі, адже загонщики разом з псами піднімають качку, щоб мисливці, які знаходяться далі по озеру, могли відстрелити підняту з води птицю. Мисливці в засідках очікують, поки в повітрі не з'явиться птиця.
Піднімають собаки, мисливці стоять на номерах, які зарані кожному мисливцю вказує керівник полювання, і чекають, коли полетить качка. Ну і основне – не стріляти по воді, стріляти тільки вверх.
І ось в небо здіймається перша качка. А, не попав. Нелегка та справа бути мисливцем, адже сидиш півгодини в засаді, чекаєш ту птицю, а потім не потрапляєш у неї. Хай нам і не поталонило, проте інші мисливці чітко зняли першу качку. За кілька хвилин пес її знайшов і витягнув з води, віддавши здобич тільки господарю. Обійшовши три озера і вполювавши немало птиці, на мисливців по завершенні чекає смачний запашний бограч.